Ну, з понеділка Дружба народів буде ще платити. З понеділка сказала, що, ну, яку суму вона ще точно Лариса не знає, ну заплатить. Чубовське, Котовське зерно з 19 сентября. Ну, заплатили вони вже 25%, Чубовське, Котовське 20%. 100% заплатило Світоч, заплатив Едем 100%, заплатили 100% ТОВ Новоселівське, вже все проплатило.
Це угу.
Глубочок. Вже повністю, да, вони вже повністю все закрили.
І борщі вони орендують.
А, на село.
Далі,
Ні, це не то. То ДП ДГ Новоселівське, це в нас є ТОВ Новоселівське, це однофамільці.
значить, хто в нас? Агродім. Прийшли сьогодні Агродім гроші?
50 тысяч принесли.
50 тисяч. Ну от вони сьогодні.
Сегодня я завтра увижу банк.
А, тому що вони сьогодні дали, що 50 тисяч.
Я ее видела
Вони вже
То приємно.
в инспекции тут
50 тисяч, значить, Стара Кульна 50 тисяч.
Да.
І обіцяли ще проплатити, я говорила.
Да. Значить, Росинка поки ми тут 25 там, да?
Мгм.
Ну, сказали, що з понеділка ще кинуть, теж не знаю яку суму, бачу по деньгах. Возможно, вони вийдуть на 60-70%.
Угу.
Значить, Інсахарпром 90 тисяч.
Процент.
Нет, это в тысячу.
Це в тисячі, ну, это где-то 50% они уже проплатили. Ну, до года как бы, но мы просто.
Да, у них всего 225.
Значит, потом, а, я вже сказала 100 тисяч, хто проплатив. Баштанар 25%, ну, сказала, що подивиться теж з понеділка, що ще там закрити. 55% Еммануїл закрив.
Угу.
Угу.
Вже пішли, ну, ми просили хоча б 50%. Ну, так, потім сказали нам Чапаєвське, там 33 тисячі, вона закриє з понеділка.
Це буде 100% у них розрахунку буде, да?
33 350. Да. Потім Золота Нива в понеділок, ну, сказав, що десь 50% ну, закриє, хоч з 50% ми.
Це Кочаровка, да?
Ну, це да. Далі у нас, хто це у нас далі пішов? Світлана сказав, що закриє теж ПДФО, ну, пообіцяли. Не прийшло сьогодні нічого, Світлана?
Я послала.
Ну, казала, сьогодні до вечора, ну.
Но сегодняшнее, но я увижу завтра. Не за понедельник, да.
Понедельник.
Так. Юпітер С. Сказали, що з понеділка, сказали, суму, можливо, 100%, можна побачити по деньгам, бо керівника немає.
А який в них план? План у них який?
84,6.
Керівника немає, вони не знають, скільки що з деньгами, ну вони подивляться, значить, скажуть. Ну, Возіян, скільки там Возіян вже скинув, виходить?
Куяльник. Куяльник, Куяльник 182 тисячі, да?
Да.
182 тисячі Куяльник. Вознянський. Ну, все, в принципі, а ці 126 тисяч, Едем, Світоч 186 тисяч, вони вже скинули, то вони.
Ну, за попередніми рахунками ми закриємо цю суму 900.
Я думаю, що так. Ну, не буду щось наперед говорити.
Ну, якщо вірити, то...
Ну, з понеділками, да, якщо вірити, то значить казали, що хто ще Прокоп, Повіранок, ну, процентів хоча б 25 казали теж, що можливо закриють. Все в понеділок прям.
Ну, тому що зараз інтенсивна робота почалася.
Всіх ми всіх перезвонили, хто вже кинув, а хто ще ось, бачите, якби.
Давайте так, значит, на следующую аппаратную нараду у нас можно это тоже внести потом на протокол аппаратную нараду, когда мы будем собираться, не, на вівторок.
Це на понеділок чи на вівторок? Тут зараз нема Міли Георгіївни, добре, я їй передам побажання.
Я вибачаюся, фонтан скільки должна?
Да, значит, Татьяна Николаевна, пожалуйста, проверьте. В понедельник мне тоже запишите себе задачу. Значит,
64 тысячи.
Ага, ну казала, що 50 тисяч фонтан в понеділок кинув.
Ну, якраз у нас все буде добре.
вот, или это от налоговой мы должны получить данные, да? Эти? Можно вас попросить?
Ну, видит и финотделы, но мы параллельно будем.
Параллельно ведете, да? Хорошо, тогда вам задача на понедельник 16:00 сбросить. Или когда там последнее время, там, когда она?
Ні, вони там до першого числа.
Ні, ну ми виписки. До понедельник ми виписки побачимо в обід.
Ну, вони понеділок, вівторок.
Часа 10-11 ми виписки.
Ну, хорошо, мне до конца рабочего дня,
Ну, мы параллельно все равно будем выбирать, потому что Владимиру Васильевичу тоже надо определить.
до 17:00 сбросить эти все списки, которые у нас есть. И потом те, которые не заплатят, мы огласим это на сельские рады, да, на сельские рады, на аппаратных радах, кто у нас, кто, и это дополнительно тогда момент на выступление по поступлению ПДФО.
І сільські ради, щоб теж підключалися. Ну,
Все, хорошо, спасибо. Так, да.
ну вже веселіше.
Значит, ну, в принципе, задача не то, что там, чтобы не было у нас выполнения, а задача, чтобы было перевыполнение на самом деле.
Ну, тим не менш. Світлана, ви працювали з підприємцями по акцизам?
Ну, з підприємцями ми взагалі не почали працювати ще з минулого року, як тільки вступив в силу цей закон, що вже треба їм на пиво навіть акцизний збір платити. Ми, об'їжджаючи навіть магазини, обстежуючи, ще тоді говорили ті, хто вже торгували, і у кого не було ні ліцензії, ні касових апаратів, ми ще тоді їм говорили, що, будь ласка, або призупиняйте торгівлю пивом, або, будь ласка, придбайте касовий апарат, ліцензію. І ось, наприклад, в цьому році я вже була в Любомирській сільській раді, то підприємець НАКу, у неї в минулому році не було касового апарату, є зараз і ліцензія, і касовий апарат, і так дуже багато підприємців по району придбали.
Ну, тоді винести це питання, також оголошення зробіть ще раз вівторок, нагадайте сільським головам, щоб вони зі свого боку теж здійснювали контроль за торговими об'єктами.
Добре.
Так, і ще.
Так, хорошо, на 16:00 я ставлю этот отчет управления по налогоплательщику с ПДФО.
По зарплаті ми вже говорили про те, що, ну, на жаль, така склалася ситуація, що зараз немає правового механізму втручатися і вести перевірку по легалізації заробітної плати. Але, тим не менш, на початку посівної кампанії і осінньо-польових робіт ми спілкувалися з керівниками сільгосппідприємств, щоб вони хоча б оформлювали це як сезонні роботи.
Угу.
Ну, зараз, наскільки мені відомо, ситуація в цьому плані була трохи покращена, але закінчується період збирання зернових, і люди зараз знову масово підуть у центр зайнятості.
Угу.
Але у вас є інша інформація, так?
Да, ну, я хочу доповісти, що на початку року, на відповідно до доручення голови облдержадміністрації, структурам, це Пенсійному фонду, податкову і Держінспектору праці було надано доручення аналізувати щомісячно, у кого зарплата менше мінімальної, тобто скидується така інформація, і ми її на сьогоднішній час відпрацьовуємо, тому що
Да?
Да, я це відчув.
є
Ви і на нас прислали там.
ну, по всім структурам, дергати по всім структурам, тому що треба щось робити.
Все правильно, все правильно.
Є такі випадки, коли дійсно бухгалтера неправильно заповнили звіт, здали налогову, налогова прийняла і, в принципі, вона не відповідає. Ми вже в такому случаї підключаємося і починаємо працювати з бухгалтерами. Сьогодні всім розіслані листи, і є тут вже часть листів прийшли з відповідями, пояснення, чому менше мінімальне, чому люди працюють на... Ну, і тут пояснення такі, працюють на 0,5 ставки, на 0,75 ставки. Тут дійсно нікуди не дінешся.
Ми вам вже відповіли вже?
Ну, мабуть, да.
Від РДА. Прийшов вам лист? У нас там на 0,5 ставки працюють дві прибиральниці.
Ну, тому треба проаналізувати. Хто працює на 0,5 ставки, хто на 75, хто неправильно надав звіт. Тобто ми аналізуємо і даємо, відповідно, будемо надавати інформацію. Це буде щомісячно проводитись. І якщо є такі випадки менше мінімальні, без пояснень, без причин, ми відправляємо листи до Державного інспектора праці, яка сьогодні працює в місті і має рычаги достатньо для того, щоб накласти штрафні санкції і на керівника відповідні притягнути до адміністративної відповідальності. Працюємо з податківцями, тому що будуть зарплати, буде єдиний соціальний внесок, буде поповнення до пенсійного фонду. Сьогодні
Тобто всі, хто, вибачте, всі, хто менше отримує, ніж...
1730.
Ні, зараз мінімальна не така. Зараз 1400, 1450.
1450.
менше. Він єдиний соціальний внесок то платить.
Ще раз, хто менше 1450, інспектор праці.
Да. Хто менше, і ми відпрацьовуємо списки.
Угу.
Якщо є такі випадки, дають пояснення, от даже Хто це?
Угу.
Так, пояснення. Да, не стоїть. Пише, що дійсно така є.
Будь ласка, можна питання? Інспектор праці, він має приходити на підприємство тоді, коли ви менше, ніж 1450.
Є від нас лист.
Від вас лист про те, що там менше, ніж 1450.
Да. І вона іде, здійснює перевірку. Іде без аргументів.
Добре. Ну, а взагалі-то, в принципі, ну, самої права туди прийти, якщо...
Немає права, поки не буде
Немає, мораторій
Ні.
якогось чи заяви, чи планового.
перевірок.
Вона не може сама здійснити перевірку, поки не буде якихось підстав.
Підстав.
Угу. Добре.
А підстава — це листи чи податковців, чи ваші, чи
Угу.
Информация из ищущих источников.
пенсійного фонду, чи особисте звернення робітника.
Угу. Угу.
Без підстав вона не йде. Ми працюємо от з трьома структурами.
Угу. Добре. Дякую за пояснення.
Збираємося в податківців і відпрацьовуємо.
Що хотів спитати. А якщо, ну, там взагалі нелегальна людина працює, як зараз у нас?
Ну, нелегально треба факт виявляти, це дуже важко. Комісія составляти і відправляти до інспектора праці.
Інспектор праці. Ну, кінцева людина у нашому районі — це інспектор праці, да?
Да.
Має зафіксувати, що людина працює, але працює взагалі нелегально, да?
Я тут думаю, що треба, мабуть, створити якусь комісію, тому що ви, якщо ви вийдете на підприємство, як можна офіційно написати, що ця особа не працює? Це треба якась комісійно виїхати.
Все одно, і для того, щоб комісія туди виїхала, їй теж потрібні вагомі підстави.
Да, основания якісь розпорядження.
Тобто ми по рукам, по ногам вияснюємо. Для того, щоб почати процедуру легалізації заробітної плати.
Ну чому? Ну, якщо є розпорядження, то створити комісію, та почати виїжджати.
Ну, створили. А що комісія просто прийде і втрутиться в господарську діяльність?
Ну.
Яка підстава?
В распоряжении нужно на какой-то документ сослаться.
Підстава, державна підстава нема. Треба подумати, підстав нема. Ми вже з яких сторін не дивилися на цей закон, їх нема. Якщо адміністрація візьме на свій
То, це,
ризик, то ми підключимося, поїдемо з вами.
ну, це, а якщо візьме, я готов брати, ну, але що це буде? Це перевищення службових повноважень, да, буде?
Ну, втручання в господарську діяльність.
Ну це ж, да, це любий
Ну,
Будь-який підприємець нас може не запустити на територію свого підприємства.
хазяйственник.
Його право.
угу.
Це дуже важко, важко доказати.
Ну, хорошо, дуже важко.
А треба щось робити.
Словосполучення "дуже важко", це означає, що, ну, це можливо.
Даже при плановой проверке это очень сложно, потому что нужно, чтобы сам неоформлений наемний дав пояснення, що я дійсно протягом такого времени працював, отримував таку зарплату, і точно так же должен працедавець теж написати: да, я дійсно, ця людина в мене робила, виконувала такі роботи. Ви ж самі розумієте, саме.
То есть это единственное
Да.
Да, обоснование и доказательства, что это действительно человек получает доход от работодателя.
обоснование для того, чтобы.
Тобто, якщо він каже, це неправда, значить це неправда.
Работодатель.
Да, и вот пока он будет говорить, что це неправда, це прийшов мій брат сват.
Хоча, Едуард Леонідович,
Хорошо, но если он скажет, что это неправда, а тот, который работает, говорит, что типа нет, нет, это правда, то что, тут есть
факт є факт.
Ну, это можно еще поездить в суд, там, посудиться.
какие-то?
Навряд ли чи вона скаже.
М? Ну просто смотрите, сейчас вот легализация зарплаты, это на самом деле это больше всего то, что может поднять ПДФО.
Поднять, и социальные стандарты поднимутся, и доходы будут.
Потому что если мы сейчас воюем там за паи, которые, да, не платят ПДФО, да, то это одно. А когда человек работает, то есть если сколько там ПДФО за весь пай, это сколько там, ну, там 400 гривен, ну, да, там, ну, плюс-минус, да.
Копейки. Копейки.
А человек, который получает 2000 гривен, да, то есть это там 10 гривен, ну, начислено 2000, да, то есть это 10%, это где-то 200 гривен каждый месяц человек ПДФО должен, 60%, я уже посчитал, 60%,
Да. Да.
Да.
Это скрытые доходы.
как раз то, что наше, да. То есть это за год, это получается 2400 гривен, это, ну, несопоставимо с паями.
Тут, ну, если принимать распоряджение, тут надо быть юридически очень грамотно подойти к этому, чтобы к нам не было потом никаких, так как мы члены комиссии даже будем созданы, чтобы не было никаких проблем.
Мгм.
Может быть, с коллегами посоветуйтесь, как в ближайших. Є?
Роботу там не проводять, це точно. Всі заспокоїлись тим, що є мораторій на перевірку і ніхто не втручається нікуди.
Ну давайте йдемо перші. Тому що є підприємці, які обробляють гектари, тисячі гектарів, і людей практично ми можемо по кожному підприємству зробити такий от аналіз.
Мгм. Мгм.
Дайте у кого які землі, і ми зробимо аналіз.
Можно по прошлым периодам есть какая-то динамика уменьшения, увеличения количества у нас?
Працюючих?
Мгм.
Все сезонно. Це треба кожне підприємство в розрізі робити.
Ну, знову ж таки, сезонно, да. Я
Вы
Якщо
одразу казала.
можете сделать аналитику?
зробити аналітику, то в розрізі. Давайте конкретно, по ком?
14, 15, 14, 15, 16 год по всем работодателям, которые у нас есть.
По ком? По ком? Дайте мне работодателя, которого у вас есть.
51 сільгоспвиробництво.
Дайте, я возьму, сделаю.
Ну, у вас они же в базе есть?
Так у нас вся база. Мне сложно искать, если нет кода. Если нет, мне дайте вашу информацию, списки с кодами.
Не, все, не, подождите. Все работодатели, включая там.
У меня база вся общая, работодателей. Красноокны, Котовский район и всех. Мне для того, чтобы вам сделать анализ ваших, мне нужно коды и с ними работать.
Мне нужно, что я хочу.
Я поняла, что
Что я хочу? Я хочу, у нас было 50 работодателей, общая сумма ПДФО была миллион. В 2014 году, в 2015 70.
я по подоходному не сделаю. Я по работающим сделаю.
По количеству людей.
Хорошо, это по работающим, да, как раз. У нас так все.
Дайте мне предприятие, поняла.
Что нельзя сказать, сколько было работающих, сколько ПДФО?
Я не могу всех, у меня база одна по Котовскому объединенному управлению. У меня их не 59, у меня их там тысячу с чем-то.
Надо сільгоспвиробництво і код ЄДРПОУ вам надо, да?
Дайте мне ваше предприятие, я вам сделаю. Да.
Да, списки.
Без кода я не могу влезть и посмотреть, что было до того и после того. Дайте мне список, я вам отработаю. Какой год? Напишите, какой. В разрезе 14-15
14, 15, 16.
Яна Николаевна, есть у нас коды ЄДРПОУ?
работающих. Конечно, есть.
На печатях треба піднімати.
Да.
Це реєстратор. В реєстратора вони точно є. В статистиці точно є.
Хорошо, налоговая может нам помочь?
О, вот налоговый ті.
Я просто сюда в ваш список добавляю коды, потому что я по кодам могу тоже сказать налоговую.
И мы это можем сделать. Дайте нам официальное письмо, сделайте.
Хорошо. Вы можете сейчас, а не официально или официально?
Я сейчас не могу, дайте. Официально мы же...
Вы возьмите, пропишите себе рядышком коды.
Коллегу надо поработать с ним, понимаете? Надо знать, что вы хотите.
Хорошо. И у нас сколько?
Хорошо, сделаем.
102 магазина, да, или сколько там?
Да, 102 торговых точки.
А там есть эти кода ЕДРПО их
Конечно, есть.
Тоже есть. По
Есть коды?
Да,
Все.
предпринимателям, да.
Все.
да, давайте сделаем.
По фізичним особам-підприємцям.
Хорошо, тогда этого... Хорошо, тогда это все верно.
Протоколи і підготувати листа.
Правильно будет код, который зачеркнут, а это вышестоящий.
Угу.
Це 102 торгові точки, підприємці там
А кто нас протокол
А, Новоселицкий.
менше.
вообще ведет?
Свята.
Свет. Протокол тоже это все. Экономика и этот все предприятия, все, которые у нас работодатели по району, пускай на пенсионный фонд, да.
Завернуть, мы сделаем аналитику и посмотрим, сколько работающих, да.
Составить официальный запрос, то есть я подпишу и отправлю, да?
Да. Да?
Угу. Хорошо.
Спасибо.
То только дайте нам пару дней, не терминово.
У п'ятницю, може, попередньо ми ваше повідомлення.
Потому что у нас же есть такие комиссии по легализации, но у нас руки и ноги как бы в городе в районе не связаны.
Побачимо, як у нас.
Там нет таких.
Не, ну надо смотреть динамику. Надо смотреть динамику. Понятно, что сейчас, в принципе, экономическая там ситуация чуть ухудшилась, есть масса сокращений, да, по разным этим всем предприятиям там и так далее.
Ну, у нас сільгоспрайон. У нас завжди така динаміка, що на початку осінньо-польових робіт у нас люди приймаються на роботу.
Угу.
А потім да.
Зараз збір урожай закінчиться.
Тогда, наверное, давайте работающих станом вот будет не на 1 января, а на какую-то одну дату, когда они сельхозработами занимаются.
На одну дату определенную. На 1.06 удобно.
Потому что если мы на января дадим, оно ничего вам не даст.
Да.
На 1.06 удобно, наверное.
Наприклад, 1.06.
6, и вот они ушли, сокращены сельхозпредприятия, освободили людей на какую-то дату.
Щорічно. На 1.12.
А нет, подожди, но нас же интересует вообще годовой объем ПДФО вообще на самом деле. То есть, я имею в виду, что, ну, к примеру, там раньше они там работали по 3 месяца, а потом по 7 месяцев. Ну, это ж...
Ні, ПДФО
Ну,
Аналитику.
фінуправління можна взяти.
количество людей они могут только.
Они мы только можем не ПДФО, мы только количество людей, которые работают.
Угу.
ПДФО – це фінуправління.
То есть уже будет и фонд зарплаты мы можем дать, а вы уже там будете по ПДФО себе смотреть. То есть мы видим людей и видим, сколько работали, сколько фонд зарплаты у них. Но надо определенно в январе их может
Хорошо.
Але фінуправління у нас ПДФО йде все вместе собране, не розподілене за паї і не розподілене за вид заробітної плати.
практически не быть, а у нас только заработная плата. То есть вы можете очленить заработная плата и різницю буде.
Тобто різницю. Ні, ну можна попробувати.
Можете как-то вычислить.
Хорошо, задача понятна, да?
А тогда уже можем взять аналитику, если есть какое-то распоряджение, комиссию. Давайте подумаем, готовы ехать и пенсионный фонд легализовать, участвовать в комиссии. Потому что это вопрос больной.
Хорошо, и по Липецкому давайте уже под конец я хочу сказать вам. Смотрите, сегодня были, обсуждали много. Значит, есть у нас карта Map Land Go UA. Это геокадастр, карта всей Украины. Да? Вот там Одесская область, Котовский район, здесь почему-то переименовали Липецкая. И вот здесь есть по каждому по каждому клаптику, по каждому паю. Что я хочу? Мы сейчас распечатали одну карту. Это чтобы понимать, где паевая, не паевая. Для того, чтобы понимать, где запас, где нету. И тут самое главное, где есть площадь. Ну, это аналог, то, что у нас в сельской школе.
Алло, почекай мене. 2 минути почекай.
Так, одна карта.
Сейчас я отправлю водителя на 16:00, сейчас он привезет другую карту, там где будет земля с полями и с клаптиками, там где распилка. Она будет примерно вот такой в таком виде. И мы будем основание этих двух карт, и третья карта здесь. И вот здесь надо на... К сожалению, там у Вовы, он сказал, он не может технически распечатать так, чтобы каждый клаптик пронумеровать какой там от Держгеокадастра, какой кадастровый номер. Смотрите, у нас будет сейчас, мы можем по всем кадастровым номерам, которые, например, Липовский, да, пройтись. Нам нужно от налоговой полностью все, что по ПДФО, по этим, плате за пай.
В налоговой кадастровых номеров нет отчета.
Да. Хорошо, как вы видите, человек заплатил за пай.
Да.
По фамилии.
Как вы видите?
По коду.
Идентификационный код.
Это предприятие, которое заключило договор с этим человеком, подает звіт 1Д.
Нет, я говорю про односибники.
И в этом отчете видно, что этому одноосібники.
Одноосібники, меня интересует одноосібники.
Одноосібники подают, сельские советы подают нам списки, и потом мы уже работаем с ними и привлекаем к декларированию их налогообложения.
Как там, смотрите, вот есть карта, есть у него конкретный геокадастр номер.
Мы работаем по сведениям сельского совета.
И там какие там...
Я сейчас не готова, Василь не готова подсветить.
Если я правильно помню эту таблицу, то значить там фамілія, ім'я, отчество, номер державного акту або сертифікат, якщо такий є, ідентифікаційний код і площа земельної ділянки. По ідентифікаційному коду.
Подходит. Человек приходит, подает декларацию, указывает доход, полученный от
А где связать код и кадастровый номер?
Держкомзема.
Ні, там є така табличка, де написано номер державного акту. А номер серія державного акту, вони мають мати бути зв'язані з кадастровим номером, тому що кадастровий номер видається на конкретну земельну ділянку відповідно до державного акту.
Вот сейчас. Смотрите, я сейчас для меня лично сейчас это задача номер один.
А якщо свідоцтво?
Вот в одном сельсовете навести порядок по этим, по одноосібникам.
Ось ці сертифікати у вас.
Нема кадастру.
А як?
Я прошу у всех полной поддержки, в том числе и по поддержке в налоговой. Здесь только кадастровый номер.
Чтобы мы с ней работали, да?
Вот, смотрите.
Вести инвентаризацию получается, да?
Да, вот карта. Вот я кликнул на конкретный пай.
Угу.
Вот ИКК, вот этот код. Видите?
Нет.
Ідентифікаційний код користувача
Вот, 5, 1, 2, 2, 2.
На пятерку кодов нет.
кадастру земельного.
Так.
Значит, неправильно вбили код, может. Может быть вариант такой.
Делянка есть только код кадастра. Как мне идентифицировать, что вот это конкретный код?
Это видите, что вот этот ИКК сходится с... Встаньте сюда вот на делянку. Он сходится с вот этим, да?
200, 200.
Если пойти от обратного, у меня есть список одноосібников, которые задекларировали доход за 15-й год. Там с кодом и с фамилией, а вы потом инвентаризируете по фамилии здесь.
Ложите на карту его.
Да, наоборот.
Еще раз. Представьте так, что сельсовет вообще не идет на сотрудничество.
Я поняла. У меня есть список одноосібников, которые подали декларацию.
Тогда только через земельный надо сверять. Тогда только через земельный. То есть мы берем информацию налоговой, потом сверяем ее в земельном, идентифицируем пользователя и тогда наносим на карту.
И ложите на карту тогда.
Да. Но в любом случае Да.
А все остальные задаются вопрос. Что?
Вы поняли, да? То есть я хочу сделать карту, которая будет показывать.
Ну вот Ирина Валерьевна правильно предлагает. Вы берете наоборот налоговой, отрабатываете земельным, а те, которые под вопросом, возникает вопрос,
Так где вопросы?
Выясняют.
Где эти земли?
почему не платят?
Наш же самый главный вопрос о том, что типа доказать потом.
Так земельщик их может идентифицировать.
Земельщики по кодам-то могут идентифицировать, кому оно?
Потому что уже.
Кого сельский совет не подал нам список, скажем так.
Какой участок выпал? Вы нанесете на карту те, которые платников, а те, которые не будут, они выпадут, и будет возникать вопрос.
Да. Потом по единому державному земельному кадастру.
Обрабатывается, потому что могут быть некоторые быть, да, может быть не оформлено, может не обрабатываться, может там трава растет.
Кто-то умер, может быть, может?
Нет, я уверен, что там будет так. Там
Не, ну попадете.
Проинвентаризируем.
будут зеленые поля такие, большие такие участки, будут большие красные. Что-то мне кажется сразу, что так будет.
Будет, будет. Ну, несколько, пару штук будет, пару умер.
Не, ну в любом случае, если задаться целью, то можно.
Да, делайте запрос по поводу надати список щодо
Еще раз.
Одноосібники
одноосібників, які задекларували свої.
по сільській раді.
Ну хорошо, а те, которые не задекларировали. Нам интересны те, которые не задекларировали.
А у меня их нет.
Вот, и где их найти? Еще раз, есть информация по Держгеокадастру. Как идентифицировать человека, который, ну, туда вопрос пришел? Больше геокадастру, да? То есть
Да, скорее всего. У них тоже.
Кому принадлежит этот кусок земли, то
Да. Карта же у них есть. Пронумерованный каждый участок.
больше ничего.
А кто платит, кто не платит?
я просто, мне где-то была какая-то таблица перед глазами, что кто-то что-то платит где-то, кто-то что-то не платит. Там идентификация была по этому. У вас точно нету этого Держгеокадастра?
Понимаю, не надо для налоговой.
Он мне не нужен. У меня в базе все идет по коду человека. Все отчеты, все платежи, все доходы, все отталкивается от кода. У вас же так.
Да, кода все. Только без кода ты не можешь влезть. А так даже сказать, кому принадлежит земля, код только.
По фамилии, даже если бы была по фамилии не выбирают, по паспорту не выбирают. Все от кода.